Корейський танчик К два, родом з Південної Кореї, який прийшов на заміну іншому корейському танчику К один. Та чи гарна це заміна? Давайте розберемося. Почну по класиці з гармати, бля. І тут нас знову зустрічає сто двадцятиміліметрова гладкоствольна танкова гармата, бла-бла-бла, заїбало нахуй, воно все, блядь, однакове. Давайте краще поговоримо про щось цікаве в цій гарматі. Головна перевага полягає в автоматі заряджання, який, до речі, вони майже що спили з танку Леклерк, блядь. Ну це класика сучасного танкобудівництва. Якщо не можете придумати щось самі, то спиздіть те, що вже давно працює. Але слово спиздити вони зрозуміли буквально. Тому вони дійсно спиздили все, навіть з недоліками цього автомату. Ну ви знаєте цю єбану класику, коли шістнадцять тільки снарядів знаходяться в самому автоматі, а інші, сука, двадцять чотири в корпусі. Ну, блядь, вони це зробили, біс його знає. Але, сука, зробили. І це не круто, блядь. Я не розумію, чому, сука, ніхто не може доперти, блядь, що срані снаряди в корпусі — це не круто. Але перевага все ж таки є. Чотири, мать його, секунди перезарядки. Ракета, блядь. Якщо вірити Secret Documents, то захист цього танку досить суттєвий. Корпус захищає майже від всіх сучасних О Б П С та кумулятивних знарядів. Якщо ми не кажемо про тандемні птури. Але їбаться всраться, тут немає більше ніякого захисту. Динамічного захисту немає зовсім, а комплекс активного захисту знаходиться в розробці. Але якщо вірити Вікіпедії, то цей захист буде надзвичайно ефективним та зможе відразити навіть ломи. Оскільки контрбоєприпаси можуть розвивати швидкість дві тисячі триста кілометрів на годину. Але тут є така невеличка ложка дьогтю. Це ціна, блядь, цього комплексу. шістсот тисяч доларів за комплекс активного захисту. Ви що там є**ся? Для порівняння, ізраїльський трофі коштує дев'яносто тисяч. Так, трофі не може відражати ломи, але трофі — це перевірений комплекс активного захисту, який може гарантовано захищати танк від ручних протитанкових гранатометів та птурів. Тому, коли цей комплекс з'явиться на танку і виявиться його неефективність проти О Б П С, це буде просто п***ець нахуй, а не комплекс активного захисту. Перейдемо до динаміки. За неї відповідає німецький та сука, блять, знову вони щось спиздили. Німецький дизельний двигун потужністю півтори тисячі кінських сил, який розганяє чорну пантеру до сімдесяти кілометрів на годину, а по гівну до п'ятдесяти кілометрів на годину. Досить непогано, хоча вже й звично для танків НАТО. Танк також може долати водні перешкоди глибиною до чотирьох метрів, але тільки після півгодинної підготовки. І, чесно кажучи, це не дуже вражаючий результат. З фішок танк має додаткову газотурбінну силову установку потужністю сто кінських сил, яка забезпечує роботу електроніки та інших приладів, поки вимкнений основний двигун. Це не є чимось новим в танкобудівництві, але точно не буде зайвим, тому за це лайк. Екіпаж складається з трьох чоловік, оскільки роль заряджаючого виконує автомат заряджання, що є плюсом та в черговий раз підтверджує мої слова про те, що ручне заряджання – це вже минуле століття. З особливостей танк може стріляти протитанковими керованими ракетами, що є дуже незвичним для танків НАТО сто двадцятиміліметровою гладкоствольною гарматою. І це пиздато, корейці рулять, блять. З кулеметів тут класика один сім шістдесят два і один дванадцять сім крупнокаліберний кулемет, щоб роз'єбувати по великому. А оскільки крупнокаліберний кулемет є, то це однозначно жирнющий плюс. Також не треба забувати про те, що танк обладнаний дуже сучасною електронікою. І на даний момент це єдиний О Б Т четвертого покоління, який стоїть на озброєнні. Підведемо підсумок. Танк Чорна Пантера дійсно непоганий. Хоча він і має деякі недоліки, це все одно дуже сильний та ефективний танк. Коштує він вісім з половиною мільйонів доларів. Але я не можу сказати, що ця ціна не виправдана. Загалом вона відповідає конфігурації цього танку. Відео про цей танк вийшло тільки завдяки людям, які проголосували за нього в Телеграмі. Тому не стій осторонь та приєднуйся до нашого ком'юніті, де окрім голосування ти зможеш спілкуватися з однодумцями. А на Ютубі я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. Пишіть, який танк розібрати ще, та всього вам найкращого!